Друзі, привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі, а я натомість можу відповідати на ті питання, які вас турбують. Сьогодні поговоримо про ризики, на що їх брати на себе та на що потрібно з них брати уроки. Взагалі, підприємницька діяльність – це діяльність, яка пов'язана з постійним ризиком. Починаючи підприємницьку діяльність, ніхто не може бути впевнений на сто відсотків, що стартап спрацює. вісімдесят відсотків стартапів вони вмирають. Ще відсотків десять-п'ятнадцять вони доходять до певної ланки і зупиняються. І лише від трьох до п'яти відсотків рухаються та розвиваються. Тому для того, щоб бути у тих трьох-п'яти відсотках, треба ризикувати. Ризикувати – це не влазити в авантюри. Це робити не властиві вам речі, або речі, у яких ви не впевнені на сто відсотків, але реалізація яких за допомогою ваших можливостей, за допомогою вашого е, опиту, за допомогою вашого хисту, е, вона може принести значні результати. Будь-яке, будь-яка дія в бізнесі – це, це певний досвід. І цей досвід, він відображається на нас у майбутньому, на нашій поведінці. Він відображається на бізнес-процесах, які відбуваються в нашій компанії. Він відображається на нашій моделі поведінці у бізнесі, з контрагентами, з клієнтами і так далі. Багата кількість підприємців, коли пробують і в них не виходить, вони повторно жодного разу у цю ріку не намагаються вступити. Це не зовсім вірно, оскільки будь-який формат ризику у бізнесі – це такий же формат ризику, як і в загальному житті. Наприклад, якщо вам не пощастило в одних стосунках, це ж не каже про те, що ви до кінця днів будете одинаком або одиначкою. Ні. Ви е, знаходите інші стосунки, знов пробуєте. Але пробуйте інакше. Заводите стосунки з іншими людьми, з іншими характеристиками, так? Особливостями. Те ж саме і в бізнесі. Якщо не вдалося, мабуть, е, треба е, перше оцінити ресурси, оцінити цілі, оцінити помилки, оцінити, до чого помилки призвели, оцінити, чому вони були допущені, які помилки ви допустили для того, щоб допустити помилки. І після цього а, варто пробувати ще раз.
Важливо є те, що а, якщо ви зупинитесь ем, спроб, у спробах своїх, то ваш бізнес взагалі зупиниться. Тому жодного разу, в жодному випадку не потрібно зупинятись. Треба брати і діяти. Так, недостатньо інформації. Так, перестраховуватись. Так, завжди ставте собі три, три результати. На п'ять, на чотири, на три. Я кажу про це вже не в першому відео. Завжди робіть для, це, для себе чіткий план відстежування. Завжди аналізуйте, що вдалося, що не вдалося. Це дуже важливо. Дуже важливо розуміти не тільки, що не вдалося, а й що вдалося. І чому вдалося, а чому не вдалося. І рухайтесь далі. І у вас все вийде. Гарного вам дня, до зустрічі у наступних відео.